Да? Чоловіки дуже відчувають, і жінки відчувають страх. І чоловіки дуже відчувають, да? Вони відчувають ваш стан. І е, якщо от ви всередині злякана, перелякана, і ти зажалася, ха, то це відчувається. Ну, хіба, ну хіба не зрозуміло? То він піде від вас. Якщо ти а, заклякла або хочеш бути такою хорошою, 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 як мйод. Хочу бути хорошою, як мйод. Ну, чогось він уйшов від такого мйода. Да? А якщо ви всередині сильна, це теж відчувається. Звісно. От тоді він починає бути залежним. Да? Е, дивіться, запам'ятаємо одне, що от все це, що я вам розповіла, насправді це не про техніки і не про фішки. Е, це про те, ким ми повинні стати в кінці. Да? Тому що е, чоловік, він же ж іде не за технікою, а він буде йти за жінкою, да? За її станом, за її силою, за її енергією. І якщо ви хочете, щоб чоловік у вас вкладався, дарував, служив і взагалі став вашою такою підтримкою, опорою, і е, хотів постійно бути з вами, то це робота, це розвиток, да? Це вкладання в себе. Да? Але, звичайно, воно того варте. Тому що от після цього ви отримаєте результат, ви отримаєте все, що вам потрібно.